Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео покажу один із наших днів, але він досить такий цікавий вийшов. Розпочинаю, звичайно, свій день зі смачного сніданку для себе, для донечки, але знімала вам тільки свій. Побачила на YouTube каналі Даші Астаф'євої з гостем такі от канапки на ранок і захотілося повторити. Нам потрібен будь-який хліб, я його ще попередньо підсмажила на сковороді або можна в тостері. Треба змастити оливковою олією або маслом, яке ви любите, посолити та викласти помідор. Його теж трішки присолити і викласти зверху багато руколи. Але в мене був мікс такої руколи з іншими салатами, тому де-не-де в мене попадало ще листя інше. І зверху треба тільки це все притиснути сиром камамбер. У мене якраз залишався шматочок ось такий, тому було вирішено робити ці канапки. Просто нарізаємо полосочками та викладаємо наверх, скільки ви любите. Можна і всю канапку заповнити, але я виклала по три шматочки, і цього було вдосталь. Звичайно ж, роблю каву, без неї не проходить жоден мій ранок. Хоча я колись навіть хотіла відмовитися від кави, але зрозуміла, що точно не зараз. Ви могли помітити, що у мене тут стоїть така <laughs> свічка цікава. Це я була знайшла її, коли там щось шукала, і у нас такі дві. І коли ми вінчалися з чоловіком, ну ми їх тримали в руках, потім задули, і священник сказав, що одну запалимо, коли народиться доня, а другу, коли син. І доні нашій вже рік, але я її дістала і запалюю цю свічку. Ну і смачного, хто теж снідає. Перед цим за день я забрала посилку з Укрпошти, дуже довго її чекала, оскільки вона десь була загубилася, ну і Укрпошта довго доставляє. Але я рада, що нарешті вона у мене. Хто пам'ятає, у нас була фотосесія, і я одразу замовила, щоб нам надрукували фотографії, ну, які я виберу. І ось відправила. Коли я тільки відкрила посилку, то такий неймовірно ніжний, легкий запах лаванди був, і саме пакування, просто подивіться, яке неймовірне. Я дуже люблю, коли підходять до своєї праці з любов'ю, з красою. Я теж стараюся таке все давати, навіть коли подарунки пакую, теж все продумаю. Це дуже приємно, знаєте, це перші враження.
І ось в більшому конверті там такі більші фотографії, ну і в меншому <laughs> зрозуміло, що меншенькі такі класичні. Я з тих людей, хто любить зберігати фотографії на руках, а не тільки в інтернеті. І зараз у нас час, я вважаю, що це дуже важливо, оскільки всі ми довго сиділи без світла, без інтернету, а, ну, не дай Бог, да, ми колись взагалі опинимося без цього. І ось фотографії на руках завжди нам нагадають якісь цінні моменти, тому я намагаюся друкувати. І у мене є ще альбом Полінкін, там де такий, знаєте, перший рік. І дуже хочу теж відібрати фотографії в нього надрукувати. Ну, а поки є ось такі. І, ну, я просто не можу нарадуватися, які вони гарні. Дуже цікаво, чи ви друкуєте фотографії, напишіть про це в коментарях. Тут ви можете бачити, що йдуть вже повторки на ті, що є великі. Великі п'ять штучок я надрукувала нам і пару маленьких, а всі інші, які повторюються, це для бабусь по три-чотири фотографії, бо вони дуже люблять фотографії, я думаю, так у всіх, тому от обов'язково їм передам. У нас тепер є нова розвага вдома. <laughs> Це надійшов ще один подарунок для Поліни на її день народження. Вона щаслива, сусіди знизу, напевно, теж, хоча не скажу, що воно дуже там голосно їде, а от по вулиці звук <laughs> ще той. Справді дуже класна річ, бо спочатку, поки дитина маленька, можна її ось так возити, а потім, коли підростає, знімається оцей захист, також батьківська ручка, вона там суцільна йде, і, я думаю, можна і цю підніжку зняти, і тоді вже дитина буде кататися сама, рулити і ногами відпихатися, поки Полінка для цього ще маленька.
Так, а тепер ми вже збираємося в басейн, вже вечір, ми записані на вісімнадцять нуль нуль. А довідку з собою взяла, абонемент, також рушник, Памперс взяла такі, ну, звичайний, і взяла ще два для плавання. Два, що, ну, на всякий випадок, знаєте, всяке може бути, краще нехай буде з собою запасний. Також там ще є щітка для волосся. І сказали нам з чоловіком взяти запасне взуття. Взяла тапки. А, ідемо на перше заняття з чоловіком, а далі вже буду, напевно, водити сама.
До речі, я так задоволена своїм рюкзаком, я його вже показувала, це подарував на Новий рік чоловік від Harvest, дуже великий та вмісткий.
Все, ми зібралися, виходимо, тато наш під'їде одразу після роботи. А ще якраз я взяла з собою пакуночок з речима, які нам не треба, які дуже великі нам хтось віддав. Ну, і мені не дуже подобаються деякі, тому я їх кину в контейнер, який у нас встановили нещодавно біля будинку. Вот, туди кидаєш, і якась організація забирає. Дуже класно, бо мені нема куди їх віддати, немає знайомих з такими дітками дорослими, тому простіше в контейнер кинути. І все. Поїхали. Поля.
Ку-ку.
<laughs>
Ку-ку. Ну, вона така, вона це, начебто не боїться чужих.
У нас просто дуже багато друзів, і всі, знаєте, носять на руках, то звикша.
Ну, це добре, да.
З самого маличку всі носять її.
Що можу сказати? Полінці дуже сподобалося. Вона не вередувала, як ви могли почути, вона у нас звикша і до водички, і до людей чужих. Ми над цим працювали. Я дуже рада, що тепер Полінка ходить в басейн і будемо намагатися ходити постійно. Я в свій час, коли була маленькою, теж дуже хотіла, але у батьків не було можливості, бо у нас багатодітна сім'я. І ми ходили на секції, які можна було ходити безкоштовно. Тому для своєї дитини я дуже хочу намагатися, ну, давати класні заняття і в подальшому, які вона захоче, буду водити. Буду старатися, щоб вона була дуже задоволена.
Кидай. Давай. Давай, давай, давай. Ой, дякую.
Все, кажи пока-пока, дівчинка, ми йдемо додому, йдемо?
Пока. Папа!
А, тільки там дівчинка з другої сторони. Все, вам гарного вечора.
Да, навзаєм.
В цьому басейні також є ігрова кімната, у якій, звичайно, всім діткам, я думаю, подобається. А, можна так затусити і почекати, щоб волосечко обсохло. Там є фен, але у Поліни нема ще стільки волосся, тому воно швидко висохло. п'ять-десять хвилин погуляли і пішли вже додому. Хочу також вам показати, яке ми придбали для Полінки взуття. Можна сказати, її перше взуття, але ми деякі вже е, вдягали їй так, щоб просто на ніжках щось було, бо е, ті вони більші. А це нам лікар сказав, що треба, ну, купити обов'язково нові, не після когось, щоб були. Е, була, був носочок твердий, п'яточка, е, устілка така, ну, ортопедична, бо Полінка так ножки трішки кривить, і от сказали придбати і вдягати і вдома, і на вулиці. Я, звичайно, хотіла білі, ось ми міряли білі, але е, тільки дев'ятнадцятий розмір був і палець туди не влазив, тому взяли сіренькі двадцятого і якраз трішки із запасом. І зараз я вам покажу, поставила спеціальну Полінку, щоб показати, от як в неї ніжки йдуть. Проблеми немає ще, якщо хтось <laughs> може ще так подумати. А просто ще не, не сформувалася нога, тим паче Поліна в нас ще не ходить, трошки пізніше піде, тому сказала обов'язково у взутті ставити. До здоров'я своєї дитини я відношусь дуже відповідально, тому от ми звернулися до лікаря і сказали те, що я вам тільки що розповіла. Ну а тепер вже настав вечір і хочу поділитися з вами однією з улюблених швидких страв, особливо на вечерю люблю готувати. Це така паста з куркою у вершках.
Філе куряче треба порізати на шматочки, дати солі, перцю, обсмажити майже до готовності. Додаємо відварені брокколі або можна цвітну капусту, це вже на свій смак. Також додаємо ополоник води, у якій варилися брокколі та макарони. Додаємо вершки та я ще дуже люблю прованські трави. Вершки у мене тридцять три відсотки, а якщо у вас менші, то можна тоді додати трішки крохмалю, щоб гарно загусло. Все перемішуємо, чекаємо, коли починає от загусати маса, додаємо сир, але я забула купити шматочком, тому додала ось такі пластинами, але він дуже гарно теж розплавився, тому підійшло. Тепер залишається додати макарони або спагетті, смачно в будь-якому разі. Перемішуємо і на вогні треба потримати ще хвилини дві-три, щоб все поєдналося, всі смаки між собою поєдналися і ще трішки більше загусло. І виходить неймовірно смачно. Можете ось подивитися на відео, яке воно апетитне. Дуже люблю цю страву. І залишається тільки одразу покласти в тарілочки. Цю страву дійсно краще їсти одразу і готувати на один раз. І ще кожному порційно можна присипати сиром зверху, але знову-таки я забула купити шматочок, тому буде без нього. Ну і дякую вам за перегляд відео. Пишіть свої коментарі, адже я дуже люблю з вами там спілкуватися. Також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, адже це дуже допомагає просувати україномовний контент. Побачимось з вами у нових відео. Па-па!